Почнемо нашу розмову із Вугледара. Аналітики I S W написали, що окупація цього міста навряд чи кардинально змінить хід наступальних операцій на заході Донецької області, бо вони якби акцентують увагу на тому, що логістичні шляхи росіянами контролювалися ще до першого жовтня. Відповідно, мали можливість росіяни перекривати постачання нашим військовим ще до того, як офіційно вже окупували Вугледар. Але тим не менш, це все ж таки просування росіян. І які переваги вони отримують із захопленням цього українського міста? Все ж таки, вони поклали за нього тисячі своїх військових і за понад два роки робили три масштабні спроби захоплення цього міста, і врешті з третьої їм це вдалося.
Якщо на початку агресії чи атаки на Вугледар і ворог сподівався, що за рахунок стрімких атак зможе захопити місто і захопити його, зокрема, індустріальну частину, бо насправді містечко хоч невелике, там за розмірами сімнадцять тисяч людей жило, але це містечко було побудовано в радянські часи як промислове місто для обслуговування шахт. І паралельно там було ряд шахт, які теж можна було використовувати в військових цілях для розміщення особового складу, техніки. Відповідно, шахти вимагали серйозного, скажімо так, прокладання електричних мереж, желізної дороги, тобто все давало можливість експлуатувати це в військових цілях на серйозній потужності. Ворог на це розраховував, тому дійсно ці стрімкі атаки, які він проводив силами морської піхоти їхньої, спецназу ГРУ їхнього, тобто розрахунок був зайняти місто і дійсно перетворити його на плацдарм для наступу. Але з листопада двадцять другого року, по, по суті, по, по сьогодні чи по нинішні, нинішні дні, ворог атакував безуспішно місто, і якщо він мав якісь здобутки, це були мінімальні, але руйнувань місто завдавалися дуже і дуже серйозні. Кабами, артилерією, також потім при активних штурмах бронетехнікою, це все, зрозуміло, призводило до масового руйнування самої інфраструктури міста, до руйнування об'єктів. Ну і окрім того, коли почався такий повільний наступ, стало зрозуміло, що швидких результатів ворог не буде мати, а з іншої сторони Збройні сили прекрасно розуміли, що якщо і прийдеться покидати місто, то є час для того, щоб, скажімо, вивести з ладу при відході ті об'єкти, які ще залишаться цілими, або такі, такі, що можуть ще використовуватися ворогом для, власне, посилення їхньої боєздатності. То зрозуміло, що ті сили, які українці, яких військ, які виходили, То все, що можна було вивести з ладу, яке, щоб не стало на користь ворогу, було виведено, чи підірвано, чи просто е, знищено як таке. То по великому рахунку ворог отримав Вугледар е, як руїну. Звичайно, що е, того коефіцієнту корисної дії місто для ворога дати зараз не може, який був розрахунок, а з урахуванням тих втрат, що людей, і що техніки, і що часу, який вони витратили на атаку Вугледару, тут вже просто стояло політичне питання зайняти місто перед російською армією. Ніхто там вже навіть з російського військового командування не розглядав ні військової доцільності, ні, скажімо, стратегічного значення цього міста як такого. Хоча, знову ж, це навіть не стратегічне значення міста, оскільки єдина його перевага чи вигода була на цей час, ну не єдина, але одна з вигод – це висота, знаходило на височині, що давало можливість проводити достатньо якісну оборону. Але знову ж, ну, ми розуміємо, що принаймні тепер на цьому напрямку наші війська, якщо і відійшли, то вони швидше будуть окопуватися, переходити в оборону, але аж ніяк, чи закріплятися, але аж ніяк не штурмувати це місто, ну це зрозуміло. Тому і крім цього ж ми бачимо, що і активних навіть знову ж ні росіяни не висвітлюють, ні в нашій мережі немає ж там якихось підтверджень, що ворог, скажімо, зумів затрофеїти велику кількість української техніки, немає підтвердження про те, що вони зуміли взяти чи оточити якісь окремі з'єднання чи під, <clears throat> чи підрозділи в оточення. Взагалі, дійсно, дякувати і Богу, і, можливо, дійсно деяким політикам, яким Бог дав, сподіваюся, розум, зараз не істерити, не піднімати навколо Вугледару свої якісь політичні бонуси, а все-таки дійсно не заважати Збройним силам організовувати оборону. Але що ми ще маємо розуміти, що Вугледар як такий не розглядався росіянами як окремий напрямок. Розглядали вони напрямок Вугледар, Курахове, Селідове, Покровськ. І насправді з цієї мережі міст порівняно за населенням, тобто за Вугледар був найменший, бо якщо в ньому проживало приблизно сімнадцять тисяч в свій час, то то ж саме Селідово, там двадцять шість, по-моєму, чи двадцять сім. Курахове так само, Покровськ взагалі шістдесят чи навіть вісімдесят тисяч. Тобто це міста в рази більші, і кожен з них приходиться росіянам брати штурмом. Прийдеться брати штурмом. Це однозначно, вони прекрасно це розуміють і усвідомлюють.
І тому, скажімо, додаткових резервів, щоб перетягнути з цього напрямку для своїх сил, щоб розвивати наступ на Вугледарському напрямку, а військові це вважають більше Времівський напрямок, на Времівку, звичайно, вони навряд чи зможуть. Хоча, знову ж, варто, варто розуміти, що Покровський напрямок, окрім військових завдань по охопленню Донецької області чи посилення військового контингенту, власне, в наступальних діях на Донецьку область, то окрім таких планів військових, там і на Покровськ ворог і перекинув всю інформаційну кампанію по відтягуванні, власне, уваги самих росіян від Курської області. Тобто весь акцент інформаційної кампанії концентрувався на те, що російські війська найпотужніше, найкраще наступають на Покровську. Це стратегічний задум, а ті там якісь прикордонні конфлікти українців, росіян з якимись бандами, які прийшли з України, це така собі історія на Курщині. Тому під Покровськ сконцентрована не тільки армія, а й сконцентрована російська інформаційна пропагандивна машина. Тому тут дійсно вони вимагатимуть від російських військових на цьому напрямку максимальної швидкості, максимальної роботи, максимального навантаження для того, щоб, власне, політичні цілі намагання окреслити військові, а не навпаки. Це, в свою чергу, призведе й до втрат, і до жертв, так, але, з другої сторони, це і призведе до того, і призводить, що ворог там дійсно буде намагатися накопичити максимально своїх резервів, яких він зможе підтягнути, перекинути. Ворог на цьому напрямку максимально буде намагатися, власне, завдавати авіаційних і артилерійських ударів по населених пунктах для того, щоб вже до зміни пори року, зараз до того, що можуть відбутися самі кліматичні зміни, це й можливі дощі чи сніги, та й банально коротше є світловий день. Під цей момент ворог намагатиметься тримати інтенсивність своєї армії максимально е, інтенсивно, оскільки все-таки вони сподіваються, що на, на цьому напрямку вони розвинуть свій тактичний успіх в оперативно-стратегічний.
Угу. Ну, стосовно, до речі, підтримки їхніх наступальних операцій, їхніх дій загалом, на цьому фоні Путін підписав указ, який звільняє від кримінальної відповідальності підсудних Російської Федерації, які готові воювати. Раніше так звані російські ЗМІ повідомляли, що ймовірно йдеться про понад двадцять тисяч таких осіб, чиї справи зараз рухаються в суді. І з цієї кількості ми розуміємо, що там певна частина може висловити готовність все ж таки долучитися до армії, як підписавши контракт, або піти як мобілізовані. Але для чого росіянам це? Якщо в них і так діє ця система, можуть долучитися засуджені, тобто ті, що під слідством, можуть долучитися засуджені, в них є контрактники, в них є строковики і в них є мобілізовані. І тут вони додають ще одну категорію людей. А, і це я ж навіть не згадую тих людей, яких вони вербують за кордоном для участі у війні проти України.
Ну, я би не сказав, що у них по засуджених зараз дуже феєрична картина, бо ще в двадцять третьому році російська пенітенціарка давала звіти у той їхній Роскомстат, там якийсь це комітет статистики, чи як вони в себе називають, те, що е, по обробці деревини е, вони впали відповідно до планів, там щось у різні, ну, різних структурах пенітенціарки від десяти до тридцяти відсотків. Тобто розуміємо, що причина в цьому була основна не тому, що в них стало менше деревини, тому що в них стало менше людей, які її могли обробляти. Це був двадцять третій рік. Зараз, у двадцять четвертому році, є інформація, що ряд тюрем і колоній взагалі закрилися тільки тому, що там немає кого утримувати. Зрозуміло, що затягати в часі, поки людину осудять, засудять, відправлять в в'язницю, там по тих всіх їхніх етапах, це все час. Вони вирішили не дати людині навіть часу оговтатися чи зрозум... а залякати, що в'язниця – це катастрофа, це страшно, а от ти підеш в армію, тебе всі тобі гріхи буде прощено, і ти потім ще вернешся молодцем. Це для того, щоб не дати комунікувати таким людям всередині в'язничній системі, оскільки там знають правду про нестачу, там знають правду, скільки гине в якому відсотковому плані з тих, хто йде у в'язнів на війну, скільки залишається живим. Також вони розуміють, росіяни, що в російській державі в'язнична субкультура надзвичайно поширена і має вплив. Тож для того, щоб людину не інтегровувати повністю в в'язничну систему, краще її на етапі підходу закинути в армію, принаймні намагатися інтегрувати її в військове середовище. Путін розуміє, що частина цих людей все одно потім все-таки звільниться в силу якихось обставин з армії, І вони в такий спосіб намагаються потенційно знизити цієї людини рецидивність підсудної у майбутньому, бо вона ще не втягнулася в кримінальну субкультуру, вона ще не, не адаптувалася до в'язниці, до того дикого жорстокого життя в їхніх тюрмах. І на фронті такою людиною ще все одно буде легше контролювати і впливати. Ну і плюс швидкість. Я кажу, для чого затягати це в суди і це, якщо можна людину відправити на фронт. Тому це одне ж джерело додаткового доходу, надходження людей в армію. Це проблема в тому, що цей місяць, навіть, напевно, попередній, росіяни почали втрачати таку кількість особового складу. Тобто в день ми бачили понад тисячу кожний раз. Це те, що вдається фіксувати. Скільки не вдається, це складно сказати. Тобто так виглядає, що вони зараз ще можуть за рахунок найму, ну тобто без мобілізації, перекривати свої проблеми. Інколи в нуль, інколи з невеликим мінусом, там втрачають у місяць, грубо кажучи, сорок, набрали тридцять п'ять тридцять дев'ять, втратили в місяць тридцять п'ять, а набрали тридцять шість. Тобто їм ще вдається принаймні в нуль утримувати цей рівень. Але вони ж теж спецслужби моніторять ситуацію в країні, їхні військкомати теж дають звіти, статистику, як наскільки люди активно хочуть, не хочуть, погоджуються, не погоджуються йти на контракти. Тому, тим паче ж недавна інформація, теж ми знаємо, що все-таки дійсно вони строковиків, принаймні на Курщині, задіюють точно, а у прифронтових зонах неодноразово і гинули їхні строковики, чи на, на флоті. Тобто строковиків теж вони задіють, але вони не можуть їх настільки масово, як би це хотілося. Тому от вони нову категорію виявили на етапі досудових розслідувань зразу відправляти в армію. По великому рахунку це виглядає, що людина, ще навіть не пройшовши досудового процесу, не пройшовши судів, вже формально себе визнає винуватою у будь-якому злочині. Це, це між іншим, теж досить такий цікавий момент у цій ситуації. Тобто люди завідомо, людям нав'язують думку, що ви злочинець, що ви порушник закону, і шансів у тебе виграти суд немає. У тебе єдиний шанс піти на війну і воювати, ну, загинути, це, між іншим, ще досить кращий результат, аніж, там, скажімо, вернутися рослиною і, і все життя потім чи, чи рідним, чи кому бути на руках, чи в будь-якому випадку шансів вижити у них небагато.
Ну, а от що стосується їхніх ув'язнених, навіть якщо беремо не ув'язнених, а беремо тих, які, чиї справи зараз рухаються просто в суді. Тобто от в них є можливість обрати, чи вони йдуть на фронт в окупаційну армію, чи вони йдуть до в'язниці. Війна триває повномасштабна зараз настільки інтенсивна і настільки жорстока, що росіяни навряд чи не знають про те, яким стан справ є сьогодні. В соцмережах, а я впевнений, всі вони в них також сидять, є відео з телеграм-каналів зі скидами, з тим, як намотує росіян на ці артилерійські снаряди і так далі. Тобто вони ж розуміють, до чого це може призвести, і що це далеко не те, про що їм говорить пропаганда на їхньому телебаченні чи в офіційних їхніх державних так званих ЗМІ.
На жаль, немає цього. Якщо би було розуміння ситуації, війна вже би припинилася, або в них би виникнули масштабні бунти, коли їх відправляють тупо штурми. Ми ж бачимо, як вони воюють, як вони атакують. Чому російська тактика оправдовує? Тому що це погоджуються російські військові. От і все. Якщо побачило російське командування, що вони можуть відправляти людей на убій шеренгами, і люди будуть йти, і будуть ті, хто йдуть ззаді, переступати просто трупи своїх, своїх співслуживців і рухатися далі, ну то про що ми можемо говорити? Якщо вони абсолютно не дбають про загиблих своїх, про поранених, коли їхні тіла можуть лежати у них під ногами місяцями, і вони через них переступатимуть чи по них ходитимуть. Ні, на жаль, того немає. Тобто якраз отой контингент людей, які потрапляють в армію, це, як правило, люди, маргінали або бідні, бідне населення Росії в основній масі, яке в, або вимушене для того, щоб якийсь забезпечити якийсь ресурс для свого проживання, або, е, власне, люди, які далеко віддалені від інформаційної них мереж, які, яких би вони могли брати аналіз, тобто різних соціальних мереж чи різну інформаційну інформацію, вони, як правило, користуються тою, якою їм дають. Тобто російська пропаганда працює, вона їм дає інформацію таку, яка потрібна, і вони в це вірять або хочуть вірити. Окрім цього, також розуміємо, що вон, що російське населення селекціонувалося під отакі масштабні війни. Путін мріяв, що він колись буде відновлювати Руську імперію, і для того йому потрібно російське населення. Те, що він планував своїм населенням пожертвувати во ім'я окупації інших країн і жити за їхній ресурс, Це однозначно. Все-таки він ставив не на ставку збагачення чи збереження свого населення. Він ставив ставку на те, що їм вдасться захопити Україну, європейські країни, і йому, і там російському військовому політичному керівництві паразитувати, по суті, на цих націях, країнах, які цивілізаційно розвинуті, де населення в рази інтелектуальніше. Просто розумних людей послати на убій дуже і дуже важко. Тоді як контрольованих, з обмеженою інформацією, з обробленою психікою набагато легше. Це, між іншим, нас, українців, всіх була помилка, що ми своє світосприйняття намагалися крізь призму свого бачення переносити на росіян. Вони абсолютно інші, в них абсолютно інше сприйняття навіть життя, смерті, дружби, якихось родинних і сімейних обов'язків. Для того їх, повторюсь, селекціонувала ціла велика система ФСБшна і для оцих завдач. Те, що просто вони не оправдали себе для задуму Путіна, бо задум, по суті, був грандіозний, стратегічний, паршиві виконавці по окупації що України, що інших країн. Але він готовий був цим жертвувати, цим, тим. І він готовий зараз. Їхні, їх під це творили. В який спосіб їх відправляють на війну? Чи обманом, чи тиском, чи мотивацією заробітку, не має значення. Значення є те, що Путін, російська влада має способи і шляхи до того, щоб мотивувати це населення дійти воювати добровільно. Так вони пробували в свій час проводити оцю обмежену мобілізацію, чи як вони називали, так вони побачили, що на певному етапі може відбутися згуртування російського населення для протесту. Для того, щоб такого не відбулося, це не означає, що населення має збунтуватися проти влади Путіна. Ні. Вони могли вийти просто на протест, та банально від того, що в холодильнику менше їсти. От і все. І в такому плані, що там сімейних годувальників забирають, не тому, щоб не йшли на фронт, а тому, що забирають сімейних годувальників, і тепер вони не ява калина можуть отримати, а там, я не знаю, кілограм пельмень, умовно, зменшені доходи. А тому їм і пропонують зараз більшу оплату праці, оплату та праці, по суті, а з іншої сторони купляють їх і за душу і тіло, за власне, для того, щоб вони йшли воювати. Плюс система примусу, залякування, ніхто в них цього не відміняв.
Ну, знаємо, що це насправді не єдині їхні проблеми. Мають, тобто, якщо це проблема, яка вирішується з їхнім призовом, в тому числі до війська, то є ще одна проблема з їхнім оборонно-промисловим комплексом, але яка поки що теж вирішується. Команда OSINT-дослідників Frontline Intelligence Insight опублікували дослідження російських закупівель для літаків Су п'ятдесят сім в обхід санкцій Заходу. Там є різні деталі, які класифікуються як товари подвійного призначення. Дрібнички насправді, але з цих дрібничок складається літак, який потім росіяни в тому числі використовують проти нас. Чи загалом ускладнюють росіянам санкції збірку їхньої техніки? Йдеться ж не тільки про літаки, йдеться про їхні ракети, йдеться про виробництво дронів, йдеться про складання бойових машин і загалом різної бронетехніки. Санкції ніби є, і вони посилюються, кожен раз додаються нові, але при цьому Росія все ще має змогу виготовляти в достатній кількості те, що їм потрібно.
Е, ну, тут ряд цікавих моментів. Перше, ніколи контрабанда чи в обхід санкцій не дає можливість повністю закрити потребу е, на будь-який товар, е, на відміну, якщо це, скажімо, є міждержавні угоди чи міждержавна е, бізнес-політика. Тобто, якщо є обмеження, все одно не вдається в повній мірі закрити. Тоді е, є, йдуть шляхи сурогат, затягання, замінники, намагання підробок зробити. Ну, як правило, це все питання якості, якості, якості. І причому додаткових видатків фінансових, бо нелегальні шляхи чи обхідні шляхи, називаємо як хочемо, завжди дорожче коштують, бо на такій ланці з'являється багато проміжних факторів, які здорожчують цей виріб. Другий момент, і теж важливий. Якщо країна є агресором або країна, яка захищається, і війна затягається, то виграє, по суті, та або спроможна, більше має шансів на перемогу та, яка під час бойових дій технології покращує або з кожним разом покращує якість своєї зброї. Чи вона її отримує від союзників, чи вона налагоджує в себе військово-промисловий комплекс для того, щоб кожне наступне чи покоління, чи номенклатура зброї була кращою, якіснішою і новішою, по суті, та країна і має багато більше шансів на перемогу. Що ми маємо зараз з Росією? По суті, вони все, що можуть, модернізовують радянського, все, що можуть, тримають на плаву те, що було виготовлено при Росії, нових якихось розробок чи нових прототипів, яких там авіації, танків, Б М П, артилерійського обладнання, чи навіть тих самих ракет, які би могли тактико-технічними характеристиками заявлятися як такі, що от це якісний новий продукт, такий ще не був на, на полі бою, і ось він з'являється, ми можемо говорити, що він впливатиме на перебіг бою. Ну, зараз е, такого в них немає. За рахунок масовості, за рахунок відновлень і за рахунок навіть закупівлі Північної Кореї, в Ірану, що ракет, що снарядів, насправді це що снаряди, що ракети випускали ті країни, Іран і, і Північна Корея, які так чи інакше ліцензії в свій час, чи, скажімо так, креслення на виготовлення цього, цього боєзаряду, боєкомплекту свій час Радянський Союз передавав тим країнам. Казати, що це максимально я, нове явище чи модернізовані засоби ураження, ні. Ми ж бачимо, що там і сумісність калібрів, і сумісність пускових установок, тобто все-таки росіянам це набагато складніше. Тоді як у нас, попри все, попри проблеми з союзниками, попри проблеми в достатній кількості поставок озброєння, до нас воно йде централізовано, не в обхід. До нас кожним разом, з кожним роком, і ми це з вами постійно спостерігаємо, повторюсь, в обмежених кількостях, але безперервно потрапляє нова, досконаліша зброя, принаймні зброя в рази краща, ніж російська чи радянська, і зброя за тактико-технічними характеристиками і за вражаючою дією. Так, наприклад, в контрбатарейній боротьбі, ну, ми маємо повну перевагу над ворогом. В системах радіоелектронної боротьби, особливо близької, близького середнього радіусу дії, достатньо ефективно, особливо та, яка ми паралельно виготовляємо з союзниками, ми можемо налагодити, по суті, спільні снаряди п'ятдесят п'ятого калібру. Так, питання в мінах, наприклад, зараз для їх масовості. Звичайно ж, навіть від банального стрілецького озброєння, яке нам поступає від союзників. Так, є проблеми в цьому плані. Але, знову ж, кожний засіб ураження, який ми отримуємо від союзників, чи який ми виготовляємо самі, є новим, новішим, принаймні, і кращим, аніж російський. Тут проблема в масовості. От ми поступаємося ворогу у масовому технічному оснащенню і в людському ресурсі. Це правда, в людях у нас в рази менше, ніж у них. Але в цілому вони працюють е, у межах санкцій, покладаючись в основному на свій внутрішній ресурс, що людський, що фінансовий, тоді як у нас все-таки ми маємо підтримку серйозної кількості країн. Рамштайн – це є мінімум п'ятдесят країн, а якщо ми говоримо зараз і про Оці мирні саміти, ну ми там так чи інакше залучаємо сто і більше країн. А це, якщо не теперішня наша підтримка, економія, фінансова чи матеріальна, це в потенційному майбутньому теж. Тобто в будь-якому випадку Росія не може зараз на міжнародній арені впливати на пониження якості зброї, яка приходить до нас, тоді як у них з цим є виклики.
Зрозуміло, пане Іване, я вам дуже дякую за розмову. Дякую, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Я нагадаю, що на зв'язку зі мною був Іван Тимочко, це голова Ради резервістів сухопутних військ України, з яким ми говорили про актуальну ситуацію на українських фронтах, ну і загалом про тому, що відбувається в Російській Федерації.